Це медитація перед сном. Вона проведе вас через афірмації, щоб налаштуватися на розслаблення, глибокий відпочинок та успішний день завтра. Підготуйте свій простір так, щоб вас нічого не відволікало, і прийміть комфортне положення для сну. І навіть якщо ви заснете під час цього досвіду, він все одно буде для вас позитивним. Лежачи на спині або в улюбленій позі для відпочинку, заплющте очі і дозвольте тілу зайняти весь необхідний простір. Вираз обличчя пом'якшується, куточки рота розслабляються у легкій, спокійній посмішці. Уявіть, що ваше тіло занурюється в теплу ванну, повністю розслабляючись. Зробіть кілька вільних вдихів та видихів, ніби дихаючи всім тілом, дозволяючи диханню проникати в кожен куточок тіла і в кожну клітинку. І тепер поверніться до природного дихання, наповнюючи його своєю увагою та любов'ю.
Відпускаючи контроль, відкрийтеся енергії наступних афірмацій, слухаючи їх своїм серцем і всім своїм єством. Я відпускаю цей день, що минув, із вдячністю. Я дозволяю собі розслабитися. Мій розум і тіло готові для відпочинку. Я вдома там, де я є. Все добре, так чи інакше, все, що відбувається, на краще. Я усвідомлюю, що все прожите за день – частина мого шляху. Я відпускаю негативні та обмежуючі думки, переконання та висновки. Зі мною залишаються тільки ті думки, які несуть енергію любові. Під час сну моє тіло зцілюється і наповнюється силами.
Все моє тіло налаштовується на здоров'я. Уві сні я занурююся у простір безмежного потенціалу. Я розчиняюся у спокої Всесвіту. Я в гармонії з собою та з усім світом. Я люблю себе у будь-якій ситуації. Всесвіт любить і підтримує мене. Я в безпеці. Всесвіт чує мої бажання та реагує на моє позитивне ставлення. Поки я сплю, увесь Всесвіт працює над втіленням моїх бажань. Вищі сили дбають про мене.
Я вірю в себе і довіряю життю. Всього, що я зробила, зробив сьогодні, достатньо. Я дякую за цей день, і завтра буде краще. Зробіть м'який вдих і уповільнений видих, відчуваючи насолоду розслаблення у тілі та м'яко посміхаючись. На добраніч.